Пане Дмитре, давайте почнемо з важливого питання, тому що український глядач звик бачити вас разом з братом. Де Віталій?
Це баловство. Ну, ми ж, мало того, що ми працюємо, ми ще й служимо. Ми сьогодні працюємо на Азов. У Азова сьогодні багато справ, Київський Азов, не Маріупольський.
Угу.
От, і тому ми ділимося. Якщо я йду до преси, то він робить внутрішню роботу. Якщо він до преси, то я роблю внутрішню роботу.
Оця служба, як вона впливає зараз на вашу творчість? Так? Тому що вона досить багатогранна, а ви можете говорити як і про нашу якусь історичну, так, історичні надбання українські, ви часто говорите і на політичні теми, і на міжнародні навіть, так, і при тому ви є фаховими видавцями, письменниками. А от як фахівці саме от в письменному напрямі, як зараз ваша творчість? Вона зупинилась, чи ви навпаки її активізували і, можливо, щось якось вона ожила після 24 лютого? Бо, знаєте, інколи натхнення приходить з невідомого місця, і такі кризові ситуації форс-мажорні дуже часто буває впливають.
Ви знаєте, оце ви поставили питання, над яким я не думав. <laughs> Здавалося б, ну, ви попросили мене, я ніколи про це, ну, от зараз, в цей час не думав. Зараз я подумав, що це за функція. Напевно, зараз ми збираємо матеріали для майбутніх книжок, тому що ми спілкуємося в дуже незвичній для себе обстановці. Ну, ви знаєте, з віком людина розпливається не тільки фізично, а й духовно. Тобто звикає сидіти в зручному кріслі, спати в зручному ліжку. І коли ти перші ночі проводиш на карематі в спальнику, а то і без спальника, і з автоматом в обнімку, воно тебе виводить в іншу ситуацію. І коли ти йдеш з хати і розумієш, що треба так піти, бо ти сюди можеш не повернутися, бо хати не буде, наприклад. Нові абсолютно люди, нові враження, головне, новий емоційний досвід, який, напевно, наші герої, у нас є про війну твори, «Забудь річка», наприклад. От вони переживали, а ми як письменники вже і як би ми пройшли мимо. І ти як письменник починаєш доганяти свого героя. Тобто наступного героя ти напишеш вже правдивіше і краще.
Ви коли йшли фактично на війну, ви розуміли, що це може бути матеріал, так? Ви, враховуючи той досвід написання літератури, який ви маєте?
Ні, ми взагалі про це не думали. Ми з переляку пішли на війну, тому що ми в Києві, до Києва рвуться танки, це перший день. Ну, і на другий день ми вже були в Азові. І ми прекрасно розуміли, що нам або битися, у нас шансів вижити в окупації не буде.
Ви коли йшли зі своєї квартири, ви от згадали про те, що ти можеш не повернутися. Ви це розуміли?
Да. Да.
І от з яким відчуттям ви виходили?
З відчуттям, ну, знов таки, тоді треба було зброю брати, треба шукати зброю. Оце було єдине що. Але потім ми навіщали, у нас будинок свій на західній околиці, якраз от на в'їзді в Київ з заходу, ну, тобто Стоянка, Білогородка і от ми. От. І, знаєте, це дуже цікаве відчуття інвентаризації. Тобто я загублю все, що тут залишилося. Це у Амоса Тутуола є такий африканський класик, називається він «Африканський Гомер». Є в його романі така красива сценка, він фентезійний роман з африканськими цими віруваннями. І там от його герой підходить до урвища, а через це урвище можна перейти тільки якщо ти все з себе знімеш, всі речі, все залишиш тут. І вийдеш на ту сторону. Якщо щось з собою візьмеш, ти провалишся. І ти виходиш туди на ту сторону, і там вдягаєш те, що залишив той, хто йшов назустріч. Розумієте? Тобто це відчуття, коли ти можеш, ти прощаєшся з усім. От. А потім приходиш, здравствуй, а воно все ще стоїть. А й знову прощаєшся, тому що знову.
Зараз відчуття, які повернутись, коли повертаєшся. Тому що, знаєте, я пережив схожі відчуття, і ти їдеш, ти полишаєш все, і ти не розумієш, побачиш ти ці речі чи не побачиш, і ти відкидаєш по максимуму все отак, щоб перейти у той місточок, про який ви сказали.
Так, так. Так. Да. Емоції теж треба залишати на цій стороні урвища. Розумієте? От <laughs> зараз і емоційний досвід теж треба тут залишати, тому що якщо зараз не відключиш емоції, ну для нас, от чисто із домашніх цих вражень, коли поруч з будинком горів склад великий і завод піни, і ми через пожежу їхали, і ми не знали, розвиднеться ця пожежа, <laughs> поки ми доїдемо до хвіртки, чи не розвиднеться.
Ага.
Да, оце враження, але зараз задача дуже проста. Робити роботу мінімум емоцій. Єдине, що треба запам'ятовувати як письменнику. А потім уже поплачемо, потім уже посміємося, що там уже коли переможемо.
Сміятися зараз. Як ви до цього ставитесь?
Дуже позитивно ставимося до сміятися. І от в підрозділі, коли вони не на виїзді, то ми беремо інструменти до рук, ставимо мікрофони і хлопцями співаємо, і там є теж люди, які вірші можуть прочитати.
От взагалі не тільки для воїнів, не тільки для вашого колективу, який є у вас зараз, для людей в цілому. Тому що, знаєте, було дуже багато суперечок і критики, як себе поводити, коли в країні війна. Критикували за якісь яскраві фотографії, критикували за якісь веселощі, критикували за відпочинок.
Ваша думка, як це зараз має все подаватися і як люди мають на це реагувати? Тому що коли я був у бійців там на Сході, пам'ятаючи ці війни на Донбасі, не проходило й години, щоб вони не реготали як коні.
Так. Так, тому що там загострена емоційна така оця складова, і реготати – це один з виходів цього. А тим, хто піднімає ці питання, чи можна сміятися під час війни, я хочу поставити питання: а одружуватись можна під час війни? Треба. Одружуватись під час війни треба, і родити дітей треба. Точно так, а якщо і більше, тому що війна і гинуть. А весілля – це що? Це сміх, це жарти, це пісні, це танці. Так от, якщо одружуватися треба, і це повинно бути святом, то і решта складових теж треба. Єдине, що не треба забувати, в якій ти обстановці все це робиш. Не треба викреслювати війну з свого життя. От. А життя повинно бути повноцінним, тому що, ну, по-перше, ми живемо один раз, а по-друге, тільки повноцінне, емоційно наповнене життя дає тобі сили переживати наступний день. Особливо під час війни це важливо.
Ви, коли йшли в Азов, ви сказали так, що ви думали про те, де взяти зброю, як захищати свою країну. І багато країн міжнародних, вони не вірили, що Україна стільки вистоїть. Ви пам'ятаєте цю розмову нашого консула в Німеччині з одним з представників влади в уряді, який сказав, вам лишилося кілька годин.
Так.
І нещодавно виявилося, що американська розвідка теж не вірила, що ми простоїмо більше 3-4 днів. І виявилося, що розвідка Держдепартаменту, їхня внутрішня, а вони давали нам більші перспективи на виживання. Вони врахували ось цей момент з антиросійськими настроями, тобто вони врахували політичний контекст, і вони врахували на той момент, що українці готові до збройної оборони такої.
Угу.
А от як гадаєте, що в нас виховало цей момент, що Україна не пала за 2-3 дні, як казали деякі там чиновники?
Ну, це велика, як і в 2014 році диво сталося, і вони обмежилися, вони ж готові були на Київ іти, і у нас і армії не було. А в результаті їх заткнули на частині Донецької і Луганської області. Так і в цей момент ми не програли інформаційну війну, ми не втратили людей. Люди інформаційно об'єднані, люди національно, ну, грубо кажучи, ми не втратили націю і вплив на націю, тому що нація – це вертикаль цінностей і еліт. Що таке еліта? Це не влада. Еліти – це хто вміє формулювати думки, які люди думають, а він формулює. Тобто це от до нашої з вами ближче роботи. І от ці от інформаційні еліти зуміли об'єднати людей І ці люди сказали собі, я українець. А це вже національний вибір, це вже міцна нація. От коли ти сказав собі, що я українець, а далі у тебе що? Тільки жити, працювати як українець. Да? І ти кажеш, так, а що я повинен робити, раз я українець? І робиш. І от нас врятувала дуже міцна інформаційна оборона. Причому держава ніколи цю міцну оборону не підтримувала і зараз теж, на жаль, недостатньо робить для інформаційної оборони. От. Але є замінники держави. Називається, як це, громадянське суспільство, здається. Да?
Ну, знаєте, завжди чомусь здавалося, от мені, як людині, яка постійно в інформаційному просторі, в інформаційному полі, що у нас достатньо велика кількість пропаганди, яка сильно впливає на українців. У нас достатня кількість проросійських медіа, які впливають на українців. Невже, от, знаєте, за ці 8 років, які триває війна на Донбасі, невже людям прийшло усвідомлення? І за рахунок чого, на вашу думку? Тому що ми побачили в регіонах, в яких ми ніколи не очікували побачити тотальний проукраїнський спротив, ми його побачили.
Ну, ви знаєте, ми мали щастя за ці 8 років об'їхати там, ну, грубо кажучи, 150 приблизно районних центрів і спілкувалися з людьми. З творчим виступом як письменники. Понятно, що до письменника приходить певна група, але це якраз та інформаційна еліта і приходить. Тобто ми не зустрічалися з відвідувачами генделиків, ми не зустрічалися з місцевим хуліганів, ми зустрічалися з місцевими, ну, грубо кажучи, священник, лікар, вчитель. Да? Це велика трійка культури, <laughs> яка будує культуру на місцях. Вот. І, в принципі, ми бачили, як день від дня формується ця думка. Тобто для нас це не було несподіванкою. Для нас несподіванкою стало, що у нас є система протиповітряної оборони. Я офіцер протиповітряної оборони совєтського розливу. Я же знаю, що у нас цього нема. Ми коли вперше почули про збиті літаки, ми коли вперше побачили обстановку в повітрі, ми сказали, господи, ну якщо бувають дива, то це воно. <laughs> Ти звідки взялася? Оце нас страшенно здивувало. То нас страшенно здивував спокій, з яким ввійшли в війну. Без істерик. Ми другий день зранку ми відкрили очі, ну, стріляли, але від реву моторів ми визирнули, у нас перед воротьми стояла бронеколона. БМП друга, і там якась ще броня стояла. І нас вразив, знаєте, абсолютно робочий спокій командира, який вів цю колону, і виконавців. Абсолютно робоча ситуація. Ну, ми ж знаємо, що Гостомель – десант. Знаємо, що вони от зараз просто йдуть в бій. Залізний спокій і вправність, от, власне, як командира, дуже вразило.
От. Але масовість спротиву, чесно сказати, ми прогнозували.
Знаєте, моя особиста думка, знаючи хлопців, які стоять на Донбасі, хлопцям просто, мабуть, дали команду ФАС. От нарешті вони, мабуть, чекали цього 8 років. От таке в мене було враження.
Да, можливо, да. Там дуже багато професіоналів і дуже багато людей війни у нас виявилося. От ми в Азові здивувалися, що одразу наповнився він кадрово, ну це новий полк фактично формували. І туди прийшло дуже багато і ветеранів Азова, які, коли припинилася війна, вони тут таки звільнилися. І пішли шукати щастя, хтось на будівництві там щось шукав заробітку, хтось іще десь. Але тільки війна, вони натхнені, у них очі горять, вони бігом все кинули, у когось там дружина паспорта забрала, всі документи забрала, права забрала, щоб не втік на війну. Втік без документів, а без документів куди? В Азов, понятно.
Це з вами так було?
Це з нашими поруч спали люди з нами. Отак з нашими побратимами так було.
Ну, а як до вашого рішення поставилися близькі?
Близькі. А, ну, як до нормального абсолютно рішення. Ми дружин відправили з дітьми, ну, діти у нас вже дорослі, тому дітей за кермо, всіх туди. От, ну, нормально. Ну, у нас син служить, він в п'ятій хвилі мобілізації служив на цьому.
Дружини не пручались, не відмовляли?
Ні, ну, ні, у нас дружина два Майдана пройшли, ну що ви?
Угу.
Та зараз, господи, кияни зараз всі учасники бойових дій можна давати.
Давайте поговоримо, знаєте, про більш такі глобальні речі. Ми розуміємо, що зараз ми можемо перейти в таку затяжну фазу війни, але ми дуже чекаємо там на перші надходження масові зброї, з якою ми підемо звільняти наші території, і не відкидають звільнення Криму. От ми зараз говорили з вами про пропаганду на території України. Ми розуміємо, що на території Криму зараз навіть ті люди, які були тотально проукраїнські, ну вони все ж таки могли десь там щось піддатися пропаганді. А люди, які не мали власної позиції, ну там вже, вочевидь, процеси сформувалися надто проросійські. На вашу думку, чи можемо ми після звільнення Криму якось повернути мізки цих людей? Тому що територію як землю – так, а що робити з людьми?
Ну, тут є дві складові. Перша політична, щоб це не просто люди, це електорат, і вони будуть голосувати. І ви будете брати місцеву владу. У нас зараз децентралізація. І ми будемо мати сепаратизм політичного рівня. Тому категорично їм не можна давати прав виборців. Право голосу цим людям давати не можна. Інакше ми втратимо державу як таку. Це повинен бути перехід, така собі політична фільтрація, сірий паспорт, як це в Естонії. Тобто ти повинен довести своє право бути громадянином України. Оце те, що вони повинні заплатити за те, що вони дозволили себе захопити.
Оце їхня плата політична. Ну, а щодо культурної, власне, то там дуже багато роботи. Ну, повернути їх можна, повернути їх до людського стану можна із ватного, але для цього є тільки один інструмент, національна культура називається. Ми повинні в них викликати відчуття належності до культури, необхідності належності до культури, тобто повернути їх в стан людей. Тому що людина до культури, яка не доторкається, не до мистецтва, до культури. До культури як системи цінностей, як правил поведінки, як до там поваги до суспільства і, відповідно, самоповаги. Тобто мистецтво допомагає до культури людину повернути, але от відчуття соціуму, в якому я живу, моєї відповідальності, моєї обмежень, які накладають, і з іншої сторони стимулів, які я отримую, це відчуття, от, власне, людини, як людини істоти соціальної. Це складно буде, але шанс є. І шанс цей називається школа, педагоги, ну і ми, як люди мистецтва, які повинні теж цим займатися.
А питання російської мови тут як має стати?
В цій роботі?
Так, тому що ви ж розумієте, що піде в деяких осіб тотальний спротив. І зараз в деяких українців є спротив певний, і говорять про лагідну українізацію. Як робити це з людьми, які жили 8 років під тотальною пропагандою?
Ну, тут, на жаль, система роботи може бути тільки одна. Ми повинні сказати, що українська мова – то державна мова, і це її функції повністю вичерпує. Тобто ти можеш не розмовляти українською з мамою, з дитиною в родині, ти можеш читати книжки російською, держава не лізе до тебе в ліжко, в хату, але коли ти обертаєшся в публічній площині, або ти обертаєшся як громадянин, або ти служиш в армії, або ти працюєш за прилавком, або ти у владі працюєш, або в публічному просторі. От там українська. Тобто ми повинні самі зрозуміти, що українська мова – це не обтяження, а це інструмент зліпити державу разом. Тобто українською мовою ти розмовляєш з державою і соціумом. І тому ми всі одне одного розуміємо, і тому ми разом одна держава, і тому от зараз, ви бачите, українська мова воює. Українська мова <laughs> є не тільки індикатором, паролем паляниці, да? От, але і інструментом, з яким свій чужий взагалі видно. Тобто на війні краще говорити українською, нам от в Азові, ви ж знаєте, там не сильно з українською мовою порядок. І коли з людьми працювати, коли блокпост, коли в охороні, ну, нам такого не говорять, ну, точніше, нашим, ти стоїш в лаві і всім це говорять так, Поганою, але українською. Тому що інакше ви заплутаєтесь, ви не ні з диверсантом, ні з ким вас можуть стрельнути. Хоч з поганою вимовою, тільки українською. Вона працює, вона обороняє. Тобто така функція, яку ми просто самі спробували, ну, власноруч.
Знаєте, я згадав, коли ви сказали про цю українську у військових, я згадав одну прекрасну історію, коли люди виїжджали з Маріуполя. І дівчина описувала весь цей процес, як їх обшукували, як там фільтраційні ці табори вони проходили, скільки вони блокпостів проїхали. І всі вони російські, російські, російські. І тут вони натрапляють на український блокпост, де наші військові говорять до них чистою українською мовою. І от вона описує ось ці відчуття неймовірні, приємні. Так, от вона, як вона неймовірно тепло ставиться до ось цієї української мови. Людина з Донбасу, з Маріуполя, яка говорить російською. А як гадаєте, що сталося зараз? Чому вони так тепло заговорили про українську мову зараз?
Ну, тому що вона їх обороняє. Тому що мова, це мова рятівельників, це мова... Ну, тобто одною мовою їх гноблять, фільтрують, на блокпостах обшукують, грабують і так далі. А ця мова їх захищає, тому що вона гарантує їм повернення отих всіх прав і відчуття самоповаги, які вони мали до війни.
От культура все ж таки це не поза політикою?
Культура – це те, що робить політику конструктивною і потрібною. Тому що політика без культури нищить, вбиває і робить наше майбутнє невизначеним. А політика, яка спирається на культуру, вона дає можливість нам жити самим і народжувати наступні покоління і передавати їм цю культуру далі.
Пане Дмитре, я вам дуже дякую. Я сподіваюся на наступне інтерв'ю за мирною кавою.
Дай Боже.